Мої вітання, ви дивитеся Кременчуцькі новини. Сьогодні у міськвиконкомі відбулася буремна і напружена сесія міської ради. Виконком передав волонтерам гуманітарну допомогу на 99 тисяч гривень. І кременчуцький винахідник виготовляє свічки для розпалювання вогнища, які не бояться води. Про це та інше далі у випуску просто зараз. Тривалість сьогоднішньої 54-ї сесії Кременчуцької міської ради – 5 годин з невеликою перервою. Упродовж засідання депутати обговорили 34 питання порядку денного, 12 додаткових та 4 депутатські запити. Втім, найбільш помітними ораторами у сесійній залі були не представники депутатського корпусу. Хто ж здійснив справжній галас та що обговорювали депутати з наступного матеріалу.
Присутніх у сесійній залі депутатів 45, а вільних місць зась. Навіть у проході натовп тих, хто не встиг присісти у крісло. У числі бажаючих бути присутнім на сесії чимало атовців, майданівців, колишніх та нинішніх працівників телекомпанії «Візит». Ось цих активістів й було чути більше всіх, гучніше всіх та довше всіх. Практично з першої ж хвилини у залі запанував безлад. З самого початку ватажки Кременчуцького псевдомайдану не давали ведучому сесії Василю Івку проводити засідання. Шум, гам, будь-яку підставу використовували, щоб завадити нормальній роботі депутатів. І все ж почали. Як завжди, стартували депутатськими запитами. Колеги підтримали запити депутатів Олександра Березянського, Дмитра Кравченка, Віталія Таценюка та Олега Сазонова. Тим більше, що запит Сазонова так само стосувався проблеми відключення електроенергії, як і звернення депутатського корпусу до прем'єр-міністра Яценюка та голови правління Полтаваобленерго Засіменка.
Починаючи з 1 грудня 2014 року здійснюється відключення електричної енергії у житлових будинках. При цьому відключаються не тільки електроприлади, але й припиняється подача води, тепла. Без попередження зупиняються ліфти, відбувається їх розкрадання. Відключаються та від електроенергії дитсадки, школи та лікарні. Ми розуміємо проблеми, які наша держава відчуває через обмеження енергоресурсів, але безсистемність у роботі регіональних структур обленерго та підприємств-виробників електричної енергії стає наслідком порушення затверджених графіків віялових відключень електроенергії, які передбачають поетапне регулювання вказаних процесів.
Четверте питання порядку денного про затвердження складу виконкому міськради не просто жваво обговорювалось. Скандал розгорявся у геометричній прогресії. Саме сьогодні місце виключеного зі складу виконкому Леоніда Харченка мав би зайняти новий член. Пропонувалось 6 кандидатур, а саме Євгеній Дунаєвський, Андрій Касаткін, Кирило Климчук, Микола Порицький, Лариса Сквира та Геннадій Тертичний.
Тут все ті ж герої дня намагалися правдами й неправдами проштовхнути до складу виконкому скандально відомого у Кременчуці Кирила Климчука, а також Миколу Порицького, сьогоднішнього керівника телекомпанії «Візит», господар якої Олександр Мельник підозрюється у замовленні вбивства міського голови Олега Бабаєва. Проти цього активно виступив громадський активіст.
Сегодня вам предлагают ввести в состав исполкома Кирилла Климчука. Прежде чем вы будете голосовать за или против, я хочу, чтобы мы с вами попробовали вместе ответить на несколько вопросов, которые помогут вам принять решение. Первый вопрос. Может ли доверенное лицо кременчужан, член исполкома от Майдана, стрелять из пистолета огнестрельного оружия в другого кременчужанина, пусть даже конкурента в бизнесе? Кирилл Климчук может. Только чудо спасло 8 апреля человека в ходе конфликта, которому выстрелили в пах. Должен ли будущий член исполкома собирать группу так званых единомышленников и вместе с ними паковать на улице своего политического оппонента, бить по голове, грузить в багажник и вывозить непонятно куда? Я о ситуации с Максимом Левчуком, которая была 3 ноября. Именно Кирилл приехал под штаб правого сектора и был вдохновителем происходящего. Какими принципами в своей жизни руководится этот человек? Как он живет и как ведет себя с людьми? Одно если дело, если это Кирилл Климчук, представитель Майдана, а другое дело, когда мы его сейчас делаем представителем всех кременчужан, членом исполкома.
Не вдалося, як планувалося. Кандидатури Климчука і Порицького набрали 10 і 11 голосів відповідно, тоді як за Андрія Касаткіна проголосувало найбільше депутатів – 28. Втім, і він не набрав необхідної кількості голосів. Тож виконком міськради затвердили у складі 11 осіб. Але після сесії Андрій Касаткін подякував всім за довіру та підтримку.
На жаль, трошки не вистачило голосів, але нічого не закінчується, справи продовжуються. Треба займатися тим, що займались, оберігати місто, охороняти його реально, а не так на словах. Потрібно допомагати армії, потрібно багато справ дуже зробити. Тому я дякую ще раз і хочу запевнити, що ніхто не відступиться, самооборона буде працювати уже у вигляді підрозділу.
Повертаючись до сесійної зали. З позитиву відзначимо, сьогодні депутати міської ради направили звернення до президента, прем'єр-міністра та народних депутатів щодо відновлення виробничої діяльності стальзаводу. Після двогодинного марафону сварок у сесійній залі оголосили перерву. Скориставшись передишкою, ми поспілкувалися з народними обранцями стосовно подій у сесійній залі.
Це безлад, в моєму розумінні, це хамство, це неповага людей один до одного.
Сесія бурхлива, мені, скажімо так, особисто мені не подобається те, що немає дисципліни і порядку. Да? Тобто ми перериваємось на риторику, яка не має під собою підґрунтя. Звісно, прийшли герої, але приходити на підпитку, да, або намагатися якісь, ну, фрази кричать, матюки, ну, це не додає героїзму. Потрібно насамперед ставитись один до одного з повагою.
Тобто, якщо ми вибираємо члена виконкому, да, тобто ми одному кричимо, говоріть українською, іншому не кричимо. Тобто лобіювання яких-то незрозумілих ситуацій мені не до вподоби.
Є над чим замислитися нашим депутатам, нашим активістам, майдановцям. Надо вообще дружно жити.
Така неординарна, і ви, мабуть, бачите, що вона виходить за рамки того регламенту. Вийшли люди такі, які мають щось сказати і можуть сказати, вийшли такі неемоційні, а є люди просто відверті хами. Не хотів би, щоб сесію перетворювали на якийсь фарс. Часи такі, війна на порозі, війна в нашому домі, люди знервовані, люди приходять обездолені, але і є популізм відвертий, аби тільки розвалити і зірвати роботу сесії. Тому моя позиція як депутата, як голови фракції така, що нікому ми не дамо зірвати сесію.
Не менш бурхливо минула й друга частина засідання. Тут вже колишні і нинішні працівники телекомпанії «Візит» намагалися здійснити чергову спробу знищення конкурента, тобто Кременчуцьких новин. На наш захист виступив Євгеній Холод.
Працівники візиту лобіюють одне питання – знищення комунальних засобів масової інформації. Довожу,
Сидіть, Леонід Єфимович, сидіть.
я тебе не перебивав, будь ласка.
Сидіть, будь ласка.
Почекай, май повагу до слухань. Зараз ми бачимо тільки одне. Працівники візиту своїми руками просто знищують конкурента. Тому давай.
Депутата підтримали. Провалилася ще одна спроба закрити рота Кременчуцьким новинам. Працювали і будемо працювати на користь громади, доносити кременчужанам всю правду про справжню діяльність псевдочесного візиту. Можливість висловитися сьогодні отримали всі, а от сесію зірвати не вдалося. Жаль витрачати 5 годин на свавілля, адже діалог громади з міською владою і депутатами має бути конструктивним.
Ми всі розуміємо, і Кременчук розуміє, що ви приходите сюди, щоб зірвати сесію міської ради. Для вас послали сюди.
Так, прошу заспокоїти, сіли, будь ласка, всі спокійно.
Тому дуже хотілося б вас попросити всіх, і депутатів міської ради, і громадськість, ми вас дуже поважаємо, але щоб був конструктив, щоб не було голослівних звинувачень ні на адресу депутатів, ні служб міськвиконкому.
Продовжуємо.
Сьогодні Верховна Рада прийняла доленосне для країни рішення. 303 депутати проголосували за відміну позаблокового статусу України. У числі народних обранців, які голосували за, і кременчуцький народний депутат Юрій Шаповалов.
Действительно, нашей стране нужно присоединиться к коллективной системе безопасности, а я напрямую говорю, то есть это НАТО. И для этого сегодня был проголосован закон отказ от внеблокового статуса. Я лично поддержал этот закон. Я считаю, что это правильный закон, но я считаю, что народ должен решать вступление в НАТО. Принятие этого закона — это только первый шаг. Дальше, я считаю, должен быть референдум. Люди должны проголосовать, готова ли наша страна вступать в НАТО. Сегодня, в общем, мы просто дали знак всему миру о том, что Украина становится вне, теряет статус внеблоковый и готова идти в направлении того же НАТО. Правительство и президент поддерживают внеблоковый статус Украины, поэтому закон был, в общем-то, поддержан обоими фракциями, да, в общем-то, всей коалицией, потому что, я еще раз повторю, все-таки это дает возможность Украине вступить в коллективную систему безопасности и со временем действительно создать свою профессиональную армию, армию на основе современнейшего оружия. Украина будет иметь возможность доступа к ним.
Також сьогодні у Раді намагалися голосувати за бюджет, але депутати не встигли ознайомитися з проєктом закону, тож це питання перенесли на вівторок.
Сегодня были заявлены всего лишь общее положение бюджета, то есть мы не рассматривали конкретные цифры, мы не рассматривали конкретные статьи бюджета. Вот, то есть это была некая презентация, короткая презентация, после которой весь бюджет будет направлен в работу комитета, после чего можно уже будет рассматривать поправки, можно будет вносить поправки. Поэтому сегодня больше ознакомительный день. В ближайшие несколько дней, да, то есть это имеется в виду сегодняшняя сессийная неделя, будет рассмотрен полностью бюджет и проголосован или отклонен. Что касается моей позиции по этому поводу, действительно, для того, чтобы принять бюджет, нам нужно принять, кроме всего этого, еще больше 40 законов. Они будут касаться и бюджетного кодекса, и налогового кодекса, таможенного кодекса. Это те вещи, которые действительно повлияют на сегодняшний бюджет, на наполнение сегодняшнего бюджета. Как было заявлено со стороны министра финансов, то, что сегодня я слышал, то есть многие вещи действительно революционные, они касаются и децентрализации бюджета, но у меня есть очень много вопросов по бюджету, что касается социально незащищенных слоев населения. И проголосую я за него или нет, будет прежде всего касаться, насколько будут урезаны социальные льготы для незащищенных населения, а это касается и малоимущих семей, и чернобыльцев, афганцев, ну и так далее. Поэтому сегодня я не могу сказать, буду я голосовать или нет за бюджет. Все будет зависеть после того, как мы детально разберемся, мы увидим в этом бюджете, что касается и нашего города, учтены ли наши поправки, потому что мы работаем сегодня с нашим оргфинотделом, и Только после этого будем принимать решение, голосовать за этот бюджет или нет.
Сьогодні кременчуцьким волонтерам передали гуманітарну допомогу. Її придбали за кошти, виділені Кременчуцьким міськвиконкомом. Дві волонтерські організації уже найближчими днями відправлять речі бійцям АТО.
Бронежилети, термобілизна, теплі рукавички, спальні мішки, а головне – буржуйки. Все це сьогодні передавали з міськвиконкому до рук волонтерських організацій. Надійному щиту України, штабу підтримки армії міська влада довірила довести гуманітарний вантаж бійцям у зону АТО. Допомогу накупили на суму близько 90 тисяч гривень.
Почему 99 тысяч? Мы можем выделить и 300 тысяч, но это будет уже тендерная процедура, это будет и так долго. Поэтому я думаю, что нужно будет планировать нам, и мы будем это делать в бюджете следующего года, будем выделять деньги. И, может быть, если будет эта тендерная процедура, тоже неплохо, потому что это надо делать в плановом порядке.
Можно и тендерную.
Ротация будет, я думаю, призывники будут, и нужно будет делать, вносить это в программу, та же турбота, которая у нас есть, и заранее выделять деньги, покупать вот эти вещи и передавать.
Штаб підтримки армії планує свій конвой на кінець тижня. Ось надійний щит України готовий, так би мовити, бій чи не завтра. Кожна волонтерська організація доставляє свою частку вантажу певній бригаді.
Вторая мотострелковая бригада, которая несет службу, ну, собственно говоря, на передовых позициях, частично проходит ротацию, частично несет службу на передовых позициях.
А вы знаете, когда конкретно будет?
Это одно из тех подразделений, которые в серьезных боях участвовала и под Иловайск прорывалась и так далее. То есть, ну, это серьезная часть, которую надо поддерживать.
Когда будут отвозить?
Отвозить мы, скорее всего, будем это завтра. Выедет группа. Ну, так как, скажем, маршрут несложный и, в общем-то, не заезжая в зону АТО. Хотя еще не факт, мы, наверное, догрузимся грузом еще и забросим быстренько ребятам какие-то новогодние подарки.
Караван допомоги поділили за необхідністю 20 комплектів на 30, а ось буржуйки порівну. Бо розраховані вони не тільки для кременчужан, але й для всіх солдатів, аби вони зігрівали їх і надавали наснаги у боротьбі з ворогом.
Свічки, які не бояться води та можуть підігріти банку тушонки, не видавши бійця спалахом або димом. Винахідник з Кременчука створив засіб для розпалювання вогнища, який може стати незамінним у польових умовах. Свої вироби чоловік уже відправляє волонтерами на АТО. Першу партію уже випробували наші бійці. Сергій Дорошин не лише сам розробив склад свічок, який тримає у суворій таємниці. Йому також належить і дизайн пакування. Більше того, агрегат-екструдер винахідник разом з друзями такими самими кулібінами розробив сам.
Он нагревается сначала, потом его надо будет охладить, вот, а потом он под давлением сжимает все ингредиенты, 5 ингредиентов я уже говорил.
Сергій Дорошин – колишній військовий. З афганського досвіду знає, що таке сидіти холодної ночі просто неба, без гарячого чаю. Каже, його свічки допоможуть українським військовим у польових умовах. Щоправда, працювати над розробкою свого ноу-хау почав ще 2 роки тому, задовго до АТО.
Брат у меня, будем так говорить, альпинист. Вот. И он мне рассказал одну историю, когда они были в горах в Крыму, вот, и попали под ливень. Был у них сухой спирт. И все. И они остались на ночь без тепла, без горячей пищи, без чая, без кофе. Вот. И самое главное, они очень сильно замерзли, потому что все промокло. А эти свечи, как я уже говорил, да, они не боятся воды.
Проблема в том, что если нет под рукой бумаги, или если она есть, но она промокла, все, костер, ну, нереально, я не знаю, даже если дрова чуть-чуть отсырели, это надо долго мучиться с тем, чтобы довести действительно костер до его горения.
Винахідник із неприхованим задоволенням демонструє можливості своїх свічок. Перш ніж розпалювати, занурює у воду.
Я ее в воде поболтыхал, может лежать сутками, то есть, поверьте мне, обдул от воды. Вот. Вот трещит эта вода. Там пришлось мне, да, немножко послужить. Вот. Вот, допустим, вот так вот. Вот мы поставили, и поверьте мне, банку тушенки она разогреет, полкилограммовую.
Такі свічки – більш ефективна альтернатива паперу чи навіть сухому спирту. Головна перевага – не бояться води та мають велику температуру горіння. А значить, не підведуть під дощем та швидше розігріють їжу.
Горячая. Если честно, то горячая. Это, конечно, подогретая, то есть, ну, на ладошке тоже. Ну, я вам скажу, градусов 50. Градусов 50. Ну, а кружку только можно брать вот за дужечку.
Аби сховати вогник від ворожих очей, винахідник пропонує використовувати такі підставки, наприклад, з алюмінієвого профілю. Закликає бажаючих допомогти у виробництві.
Чтобы кто-то начал делать такие вот подставочки, вот, то есть мне помогать. Мне очень сложно одному. Почему? Потому что не хватает времени.
Днями пробну партію свічок відправили на схід. Гарячих борщів бійці там не їдять, каже волонтерка Ірина Митрофанова. Тому можливість розігріти їжу зустріли радо.
Мы отвезли свечи в три места. Это, получается, батальон ОУН, это объединенные украинские националисты. Вторую партию мы отдали разведчикам 54-й, третью батальон «Крым». Им это самое необходимое, потому что Там, где нельзя разжигать огонь, если они выходят на вылазки, на какие-то разведку, поэтому им это нужно.
Свічки пішли на ура, тож у Сергія Дорошина попереду багато роботи. Винахідник каже, до неї готовий.
Днями і вихованці дитячого садка №10 отримали подарунки від Святого Миколая. Солодощі та іграшки до соціального закладу привезли волонтери молодіжного парламенту Кременчука в рамках акції «Святий Миколай дітям». Як здійснювалися дитячі мрії, бачили наші кореспонденти.
Маленький Микита давно мріяв про машинку-пилисос, яка прибирає сміття. Саме таку незвичайну іграшку хлопчик намалював у своєму листі Святому Миколаю. І от щаслива мить настала. Небайдужі кременчужани та волонтери здійснили мрію майбутнього комунальника.
Мне подарили подарки.
А що тебе подарили?
Экскаватор, пожарную машину и такую мусорную машину. Спасибо Святому Николаю.
Разом із Микиткою усі діти, які писали листи Святому Миколаю, отримали бажані подарунки.
Домик, куколки и две пони. Очень довольна подарками от Святого Николая.
Сьогодні ми завітали до дитячого садка №10. Це наймолодші наші учасники. Також сьогодні у нас останнє ми доїдемо до старшої групи будинку дитини. І на цьому сьогодні завершиться у нас такий марафон розвозу подарунку в рамках акції «Святий Миколай дітям».
Іграшки та солодощі були не єдиним сюрпризом для малюків. На дітлахів чекала весела розважальна програма від волонтерів молодіжного парламенту. Хлопчики та дівчатка були в захваті від гри, що називається «Відправитися в космос у мильній бульбашці». Створювати для дітей таку казку – це справжнє задоволення, відзначають активісти.
Мое самое яркое впечатление об акции, это вот когда ты вручаешь ребенку его подарок, вот он именно его хотел, ты его улыбка, это просто невозможно не забыть. То, что улыбку ребенка невозможно подделать, ни за что, никакие деньги не купишь, и когда он искренне улыбается и рад этому подарку, ты просто на седьмом небе от счастья.
За словами організаторів акції, цього року кременчужани особливо чуйні. Завдяки підтримці небайдужих містян волонтери зібрали чимало дарунків для дітей, які перебувають у дитячих будинках, інтернатах та спеціалізованих центрах.
Кременчужани все ж таки цього року, мені здається, на рівні минулого по кількості зібраних подарунків. Вони долучаються до акції активніше. Хотілося подякувати всім кременчужанам, які не залишились осторонь дітей. Всі отримали подарунки, тому дуже дякуємо. Давайте працювати разом і надалі.
І далі про те, якою погода буде завтра, 24 грудня. У Кременчуці хмарно з проясненнями, часом дощ, вночі до 5, а вдень до 7 градусів вище нуля. Такий прогноз нам надали у Полтавському гідрометеоцентрі. Чим відзначиться екватор робочого тижня, дізнавайтеся з Кременчуцьких новин завтра. Слідкуйте за нашими новинами у Ютубі. До зустрічі в ефірі. Щасти!